Пане Твердовський, а що це у вас за така файна газетка? Та ось, на пероні купив. Та моє, що про Україну пишуть? Йосип ти чув? Центральну раду розігнали. А до кого це ми 2 тижні тоді їдемо? Та певне, що до Скоропадського. А хто це? На місці розберемось. Зелений клин, також відомо як Закитайщина або ж Нова Україна, це українська етнічна територія на Далекому Сході. Вона знаходиться на березі Охотського та Японського морів, а це, на секундочку, за майже 8000 кілометрів від сучасної території України. Зелений клин не має чітких юридично визнаних кордонів. Зазвичай до нього відносять землі, які нині входять до складу Приморського та Хабаровського краю, Амурської та Єврейської автономної області, рідше частину Сахалінської області, Забайкальського і Камчатського краю та провінції Хейлунцзянь. Останнє то Китайська Народна Республіка, а попереднє – це її сировинний придаток, який деякі старовіри досі називають Російська Федерація. Та ще якихось 100 років тому українці становили більшість населення в окремих частинах цього регіону. І навіть сьогодні у домашньому побуті там можна почути українські народні пісні. Тож давайте розбиратися, коли українці вперше опинилися на зеленому клині, як виникла Українська Далекосхідна Республіка, яке китайське місто стало центром українського націоналізму, та чи справді зелений клин – це Україна? Друга половина 19 століття. Китайська імперія Цінь переживає не найкращі часи. Країна знекровлена внутрішніми повстаннями та опіумними війнами. Скориставшись ослабленням сусіда, у 1858 році Російська імперія нав'язала цінцям Ангульський договір, згідно якого під контроль московитів перейшли землі на лівому березі річки Амур. Уже через 2 роки Китай остаточно зазнав поразки у Другій опіумній війні. Росія, яка взагалі не брала участі у цій війні, знову скористалася ситуацією та змусила Пекін відмовитися від частини північної Маньчжурії на правому березі річки Амур, вздовж притоки Уссурі. Таким чином, землі Зеленого Клину увійшли до складу Російської імперії. А про те, як московити завоювали Сибір та Далекий Схід, дивіться у нашому попередньому відео.
У другій половині 19 століття землі вздовж річки Амур були досить слабко заселені, хоча, звісно ж, не безлюдні, там проживали кількадесят тисяч місцевих тубільців. На території України у той час склалася повністю протилежна ситуація. Відсталість аграрної системи Російської імперії та стрімке зростання українського населення у середині 19 століття призвели до суттєвого земельного голоду, який спонукав багатьох українців залишити камінний хрест та шукати кращої долі за морями та океанами. Перші етнічні українці потрапили на Далекий Схід ще за 2 століття до того, у складі різних казачих експедицій. Та це були радше поодинокі випадки. Мало хто з українців мріяв пішки пропетляти майже 10 тисяч кілометрів на край світу, щоб отримати клаптик землі. Хоча варто визнати, що були і такі ентузіасти. Все змінилося у березні 1883 року, коли з порту Одеси вирушили два пасажирські пароплави. На їх борту сотні українських сімей з Чернігівщини, які покинули рідну землю та вирушили на інший кінець континенту. Уже через місяць плавання через Середземне море, Індійський та Тихий океани вони досягли землі, яку пізніше називатимуть Зеленим клином. Тоді імперська влада прагнула якнайшвидше колонізувати ці території та зробити їх плацдармом для подальшої експансії на Далекому Сході. Щоб загітувати українців, себто малоросів, яких імперська влада не визнавала окремим народом, переселятися на Далекий Схід, вона наділяла колоністів земельними ділянками та кредитами, звільняла від податків та військової повинності, ну і, звісно, оплачувала квиток в один кінець. Таким чином, до 1916 року на Закитайщину перебралися понад 276 тисяч осіб, з них більше половини саме з території України. На зелений клин переважно переселялися малоземельні та безземельні селяни з території Наддніпрянщини. Переїжджаючи на Далекий Схід, разом з собою вони перевозили не лише традиції, культуру та архітектуру України, але й назви населених пунктів. Так на узбережжі Японського моря і досі можна зустріти такі села, як Полтавка, Чернігівка, Київка, Чугуївка тощо. Значно прискорило переселення українців на зелений клин спорудження на межі 19 та 20 століть Транссибірської магістралі, яка сполучила залізничними коліями Далекий Схід та європейську частину імперії. Оскільки українська мова у той час перебувала під забороною у Російській імперії, більшість селян, які переселялися на Далекий Схід, не володіли українською граматикою та зачасту не мали української національної ідентичності. Основний центр українського культурно-просвітницького життя на Далекому Сході тоді знаходився за межами імперії, у китайському місті Харбін.
На підросійській частині Зеленого Клину український рух почав активно розвиватися після першої революції 905-7 років. Зокрема, тоді у Владивостоці при Східному інституті виникло студентське товариство українців, а у Благовіщенську відкрився український клуб, який налагоджував культурно-просвітницьке життя краю, а ще організовував збори коштів для підтримки різних ініціатив. Точно так само, як зараз українці з усього світу підтримують різні волонтерські проєкти, зокрема ті, що займаються забезпеченням сил оборони. У попередньому відео ми оголошували збір на метеостанції для снайперів 28-ї бригади. Завдяки вашій допомозі ми зібрали рівно 20 тисяч гривень і частину цієї суми також долучили до збору на позашляховик для розвідників 58-ї бригади. У цьому розіграші перемогли Ігор Сінчук та Вікторія Рудич. Прошу пані Вікторію написати нам на пошту. Також у цьому відео ми оголошуємо новий збір. Знову на метеостанції, але цього разу для 79-ї десантно-штурмової бригади. Посилання на монобанку ми залишимо у описі, а деталі нового збору дивіться далі у відео. Лютнева революція 1917 року охопила усі куточки Російської імперії. Зачепила вона і зелений клин, спричинивши справжній вибух українського національного руху. По всьому краю почали утворюватися українські громадські та політичні організації. У квітні 1917 року починає виходити перша україномовна газета «Українець на зеленому клині», яка стала базованим джерелом інформації про революційні події. Також почали виходити й інші часописи «Щире слово», «Нова Україна», «Ранок», «Українська думка» та інші. 11 червня 17 року у Микільську-Уссурійському відбувся перший український далекосхідний з'їзд, у якому взяли участь представники з понад 20 різних організацій. Разом вони ухвалили курс на здобуття української національної автономії на Далекому Сході. Після жовтневого перевороту наприкінці 1917 року місцеві раднаркоми та збольшевизовані частини російської армії почали захоплювати владу на Далекому Сході. Тим часом 4 січня 18 року у Хабаровському, себто Хабаровську, відбувся другий український далекосхідний з'їзд. Однією з топ-тем цього зібрання було переселення до Української Народної Республіки, яка якраз перебувала на порозі проголошення своєї незалежності. 12 січня того ж року у гру втрутився новий гравець. Японський броненосець Івамі увійшов до бухти Владивостока для захисту, так би мовити, япономовного населення Зеленого Клину. Пізніше до нього приєдналися ще три кораблі з Японії, Британії та США. 4 квітня у Владивостоці невідомі вбили двох японських торговців.
Уже наступного дня туди десантувалася японська та британська морська піхота, яка взяла під свій контроль окремі частини міста. А через 3 дні знову ж у Хабаровському відбувся уже новий, третій український далекосхідний з'їзд, який вирішив розбудовувати Українську далекосхідну республіку з власними збройними силами та органами влади, Українською далекосхідною краєвою радою за аналогією з Центральною радою у Києві та Українським далекосхідним секретаріатом як місцевим аналогом колишнього Генерального секретаріату. До декларованої території УДР входили землі Забайкальської, Маньчжурської, Амурської, Приморської, Сахалінської і Камчатської областей. Уже скоро Краєва рада почала видавати на цих землях перші українські паспорти, а далекосхідна делегація з Маньчжурії на чолі з Петром Твердовським вирушила до Києва. Так, це про нас. Наприкінці травня делегація з Харбіну приїхала до Києва. Петро Твердовський під час зустрічі з міністром закордонних справ Дмитром Дорошенком оголосив перед ним вимоги українців Далекого Сходу, серед яких домагатися від російського уряду визнати Зелений Клин частиною України, вивести звідти усі російські війська, призначити там українського старосту та військових начальників, а у Харбіні українського консула. Оскільки країни Антанти могли будь-якої миті окупувати Зелений Клин, зробити це було потрібно негайно. В результаті уряд Української держави призначив Петра Твердовського українським консулом в Харбіні. Втім, щодо інших вимог, тогочасна українська дипломатія була зайнята тим, щоб відстояти у більшовицької Росії інші прикордонні території, а тому питання Зеленого Клину залишалося далеко на другому плані. Поки делегація перебувала у Києві, за Уралом відбулося повстання Чехословацького корпусу, яке обвалило увесь контроль більшовиків над Сибіром та Далеким Сходом. Влада на Зеленому Клині повністю перейшла у руки білих сил та їх союзників з країн Антанти. Тим часом український секретаріат приступив до формування українського війська на Далекому Сході. Очолити цей процес доручили генерал-лейтенанту Борису Хрещатицькому. Деякі очільники Білого руху, такі як генерал Хорват, співчували українському руху та сприяли формуванню українського війська. Але це був радше виняток з правил, адже в цілому російське військове командування ставило палки в колеса цьому процесу. Так у вересні 18-го року командуючий Білим рухом Сибіру Олександр Колчак наказав Хрещатицькому включити сформовану українську дивізію до Білої армії та відправити її на фронт.
24 жовтня того ж 18-го року відбувся четвертий український далекосхідний з'їзд, який почав роботу зі створення Конституції УДР. Преамбула до цього документу починалася так. Українці, котрі живуть на Далекому Сході, спираючись на право кожного народу на самовизначення, визнають, що українське населення у числі понад 1 мільйон душ є частиною окремої української самостійної нації. Також на цьому з'їзді Петро Твердовський запропонував створити цілий український військовий корпус на Далекому Сході для боротьби проти червоних. Цю ідею передали на розгляд Морісу Жанену, командувачу військ Антанти на Далекому Сході. І йому вона загалом сподобалася, але з Парижу дали відбій, оскільки ніяка Україна у плани союзників на той момент не входила. Тож Краєва рада продовжила формувати українську армію власними силами. Навесні 1919 року на Зеленому Клині почали формувати загони вільного козацтва. Так у Владивостоці сформували перший український далекосхідний новозапорізький курінь. Розуміючи, що російські білогвардійці не збираються виконувати жодні вимоги українського руху, український секретаріат почав готуватися до повстання проти Колчака. 20 червня білогвардійці арештували очільника секретаріату Юрія Глушка-Мову та вояків Новозапорізького куреня. Репресії проти очільників українського національного руху на Далекому Сході призвело до схожого ефекту, який ми уже бачили на Кубані. Українці почали масово дезертирувати з лав Білого руху, що в результаті стало однією з причин його поразки. Все змінилося 31 січня 1920 року, коли революційні сили у Владивостоці підняли повстання проти білогвардійського генерала Розанова. З в'язниць випустили усіх репресованих білими політичних в'язнів, зокрема очільників українського руху. Уже навесні український далекосхідний секретаріат готувався до проведення нового, уже п'ятого українського далекосхідного з'їзду. Його планували провести 20 квітня, але через спротив місцевих більшовиків тоді це так і не вдалося зробити. На 1 квітня того року американці оригінально пожартували над російськими білогвардійцями, забравши свої війська з Далекого Сходу. Єдиною країною Антанти, яка продовжувала свою інтервенцію на Зеленому Клині, залишалася Японська імперія. Щоб уникнути воєнної конфронтації з японцями, більшовики вирішили утворити за Байкалом буферну державу, так звану Далекосхідну республіку.
Вона виникла 5 квітня 1920 року і включала частину земель Зеленого Клину та Забайкалля. Формально вона існувала як незалежна демократична держава, але фактично ДСР була маріонеткою большевицької Росії. У складі Далекосхідної республіки українці активно вели свою громадсько-політичну діяльність. Аж до осені 1922 року, коли Японська імперія остаточно вивела свої війська з Зеленого Клину. 5 листопада більшовики заарештували Юрія Глушка-Мову та інших діячів українського руху. А ще через 5 днів Москва остаточно ліквідувала Далекосхідну республіку. Єдиним регіоном Зеленого Клину, до якого під час громадянської війни не змогла дістатися совєтська влада, була Маньчжурія. На початку ХХ століття там проживали кілька десят тисяч українців, переважно у місті Харбіні, тому самому, з якого до Києва свого часу їздила далекосхідна делегація. Після поразки української революції це місто стало центром українського національного руху на Далекому Сході. Навіть попри те, що з 1923 року місцева китайська влада під тиском більшовиків почала перешкоджати діяльності українських організацій. У 30-х роках, коли Маньчжурію окупувала Японія, організація українських націоналістів навіть відправила сюди своїх представників для підтримки місцевого національного руху. У 1937 році на базі Союзу української молоді вони навіть створили власну парамілітарну організацію – Українську далекосхідну Січ. Втім, Харбін був не лише центром українського руху, але й одним з найпопулярніших напрямків російської білої еміграції, через що українським діячам доводилося жити та працювати по сусідству з такими альтернативно обдарованими, як Народно-трудовий союз та Російська фашистська партія. Тим часом на підсовєтській частині Зеленого Клину більшовики приступили до репресій проти діячів українського національного руху. У 1924 році вони привезли кілька сотень арештованих українських активістів Зеленого Клину до міста Чита, де влаштували показовий судовий процес, після якого 22 людини засудили до різних термінів ув'язнення. За переписом 1926 року на Зеленому Клині проживали понад 300 тисяч українців, які становили близько чверті населення краю. Варто розуміти, що мова йде саме про тих українців, які свідомо вказали свою національну приналежність, адже етнічних українців на Далекому Сході було набагато більше. Але оскільки частина з них не мали чіткого уявлення про те, хто вони такі, а частина продовжувала називати себе русинами, при переписі 26-го року їх записували як росіян.
Українізація дісталася Далекого Сходу лише у 1931 році, тобто за рік до початку Голодомору. А вже у 32-му році українізацію згорнули, і на Зеленому клині почалися нові масові репресії проти українського руху. Із Зеленим клином пов'язана доля багатьох видатних українців. Так, до 1917 року тут служив та творив український футурист Михайло Семенко, а поета та прозаїка Івана Багряного у 1932 році сюди на Зелений клин заслала совєтська влада. Цей період його життя став основою для написання одного з найкращих романів української літератури «Тигролови». Оскільки тематика роману безпосередньо пов'язана з Зеленим клином, ми вирішили написати видавництву «Час майстрів», і вони люб'язно погодилися надати по одному примірнику «Тигроловів» трьом випадковим людям, які задонатять на метеостанції для 79-ї бригади. Посилання на Монобанку буде у описі. Дякуємо видавництву «Час майстрів» за те, що змогли долучитися до нашого збору. Розуміємо, що під час війни український книжковий ринок проживає не найпростіші часи, і це дуже круто, коли видавництва, незважаючи ні на що, мають змогу підтримувати українську армію. До самого розпаду совка чисельність українців на Зеленому клині, попри тотальну русифікацію, залишалася на досить стабільному рівні через постійний притік нових українців. Водночас частка українського населення регіону постійно зменшувалася. Для прикладу візьмемо Примор'я, яке на початку ХХ століття було найбільш густо заселене українцями. Так, у 1926 році там проживали майже 33% українців. У 59 році їх частка зменшилася до 13%, а у 89 році до 8%. 90-ті роки принесли на Далекий Схід короткий період відновлення українського суспільно-політичного життя. Знову почали друкуватися українські газети та книги, формувалися організації, а місцеві українці навіть провели п'ятий український далекосхідний з'їзд, який не вдалося провести у 1920 році. Втім, з розвалом Совєтської імперії потік переселенців з України на Зелений клин припинився, а через відірваність від української етнічної території українці Зеленого клину за кілька минулих десятиліть поголівно зросійщилися. До 2002 року частка українців зменшилася вдвічі до 4,5% населення. І ще майже вдвічі до 2010 року до 2,5%. За такою динамікою нині у Приморському краї може проживати близько 1% українців.
Звісно ж, етнічні українці зеленого клину нікуди не зникли, та досі складають вагому частину населення цього регіону. Втім, проживаючи за майже 10 тисяч кілометрів від України, у повному домінуванні російської мови, культури та російських наративів, вони втратили свою українську самобутність. Єдине, що нині відрізняє Владивосток, Хабаровськ та інші міста зеленого клину від умовного середньоросійського Усть-Запинська, це різноманітні аматорські колективи, які співають українські народні пісні.
Ведь читаем стихи на украинском языке, мы разговариваем по-украински, мы передаем славянскую традицию.
Хоча, звісно, без крінжу тут не обходиться.
И на сопелочке сыграет и споет с дівчинами своими. Ой, у полі вітер віє.
Українська мова, вона не відрізняється від російської. На Україні розмовляють на російській мові і розмовляють на українській мові. І через те це українці і росіяни, це сестри і браття.
Творчество нашего коллектива показывает мировому сообществу, насколько тесно связаны наши народы, русский, украинский.
У наш час багатьом українцям хочеться вірити, що десь там, на іншому кінці земної кулі серед населення зеленого клину, досі жевріє українська національна ідея, яка ось-ось вирветься з-під московської неволі. Коли у 2020 році після арешту губернатора на Хабарівщині відбувалися масові протести, українські ЗМІ писали: «Ну ось вона, прокидається українська ментальність». Але ні тоді, ні після 24 лютого ця ментальність чомусь не прокинулася. Панове, а ви пробували перевірити пульс? Я вирішив трошки полазити нетрями російського регіонального телебачення, щоб зрозуміти, як жителі Зеленого Клину реагують на повномасштабну війну.
Эту операцию надо было начать лет 8 назад, а не ждать.
Почему так считаете?
А зачем было ждать? То есть лишние жертвы.
Очікувано, жителі Далекого Сходу активно беруть участь у війні проти України.
Началась такая заваруха, что решил пойти. Патриот, что России, куда ж деваться.
Нивы, УАЗы, иномарки, 10 машин повышенной проходимости собрали неравнодушные амурчане в рамках акции, объявленной Народным фронтом и РЖД.
У Примор'ї навіть сформувався добровольчий батальйон «Тігр» для війни проти України. Просто подивіться на ці обличчя.
Позитивный настрой, несмотря на погоду. Всех этих людей объединяет одно – желание защищать семью и родину.
Уже скоро первые добровольцы отряда «Тигр» отправятся на Украину в помощь 115-й отдельной гвардейской бригаде морской пехоты.
Цей батальйон воює у складі 155-ї бригади морської піхоти, тієї самої, яка в лютому цього року зайняла стратегічну глибину під Вугледаром.
Пехота морская.
Работать как следует.
По данным разведок, под Угледаром 155-я гвардейская бригада снова потеряла около полутысячи солдат.
І крім цього, що, мабуть, чи не найтрагічніше, на далекий схід, як і в інші куточки Української Федерації, переселяють українських дітей.
Вот это самое главное желание.
Желание вернуться домой.
Ты уверена, что ты туда хочешь? Я не хочу.
На жаль, як і свого часу Кубань, Зелений клин давно втратив свій український дух. Десятиліття репресій, зросійщення та повна відірваність від українського контексту зробили свою справу. Та чи зможуть колись Україна та Зелений клин знову стати частиною єдиного національного простору? Свої думки з цього приводу пишіть у коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. Традиційно хочу подякувати кожному та кожній, хто підтримує канал Світлотінь. Олександру Чмируку, Олександру Соколовському, Олександру Назаренку, Євгенії Зубрич, Павлу Стаднікову, Богдану Калиничу, Євгенії Шатківській, Максу Ротанському, Джо Байдену, Надії Стеблівець, Олені Київ, Дмитру Крищуку, Дмитру Шлапаку, Тарасу Загорському, Денису, Євгену, Соті, Любомиру Литкіну, Євгенії, Павлу, Станіславу Двораку, Антону Алохінсону, МДМ, Анастасії Самійленко, Олегу Петрушкевичу та Селт Селт.